Триває робота із відновлення енергетичної інфраструктури. У Харкові, приміром, ремонти не припиняють і навіть під час обстрілів. Більше про роботу енергетиків там далі.
Вибух, пожежа, аварійне вимкнення живлення та необхідність діяти, щоб убезпечити мегаполіс від повного знеструмлення. У таких умовах довелося працювати Надії Рудь, електромонтеру однієї з харківських підстанцій. Найважче, згадує жінка, було саме у перші місяці повномасштабного вторгнення, коли ворог намагався вдертися до міста. Бої точилися зовсім поруч.
Ми їхали практично де, де-ніде ми могли побачити машину, остальне все, все стояло. Все. Через блокпости, через е, це, провірки, це все ми так їздили на роботу.
Часом на підстанції доводилося затримуватися на кілька діб, а то й тижнів, бо інтенсивність обстрілів збільшувалася. І навіть сон у таких випадках ставав недоступною розкішшю.
Саме більше десь дві години. З чотирьох було до шести, так от менше, ну, ну, прекращалися обстріли, то тоді можна було трошки перепочити.
Надія пригадує той день, коли російські ракети прилетіли на підстанцію.
Була сирена, і я тільки почала спускатись на низ і чую, побачила сигнал земля і повністю потух, потухло світло. Потім я глянула, вискочила на двір і побачила, що в мене горить трансформатор.
Пожежу спричинило пряме влучання російської ракети. Надія викликала надзвичайників та повідомила керівництво.
Тоді повезло, що вона раніше не вийшла. Но незважаючи на шок, який вона отримала, хоча б я бачив, що вона була шокована, шокований такий стан, но вона продовжила виконувати свої обов'язки і займалась переключеннями, перемиканнями по підстанції для того, щоб заживити споживачів міста Харкова.
Саме вправні та рішучі дії чергової на підстанції дозволили звести до мінімуму кількість споживачів, які залишилися без електроенергії через той обстріл. За те, що за таких умов виконувала свою роботу, Надію нагородили орденом княгині Ольги.
Ну, переборола в собі, все одно треба працювати. Без, ну, я, я не зможу сидіти просто вдома і плакатися, що в мене грошей немає.
У дві тисячі чотирнадцятому Надія Рудь вже відчула весь сморід руського міра, коли з Луганщини переїхала до Харкова. На роботу влаштувалася швидко, адже чотири десятки років пропрацювала в енергетиці.
Я це розумію, що від мене залежить робота, як заводи працюють, виготовлення продукції, Лікарня і все, все необхідне. Без нас, без енергетики нічого не буває.
Навіть зараз, коли об'єкти української енергосистеми стали для російських загарбників головними мішенями, жінка виходить на роботу.
Я йду на роботу, я розумію, що може бути. Це ракета прилітає там долі секунд. Це, ну я кажу, тільки від Всевишнього все залежить. А можна і впасти і на дорозі.
Війна знову поставила жінку перед вибором – їхати до родичів на захід країни чи залишатися у прифронтовому Харкові. І вона обрала останнє, бо збирається відсвяткувати перемогу саме тут.